Найкращим закінченням цієї війни буде Байрактар Кор біля ларьків з шаурмою, біля якихось там кіосків з кавою. Відчутно було, що там моя цільова аудиторія. Пане лейтенант, класно в мене музика грає, правда? Дивіться, які я класні пісні знайшов. Подобається вам? Україна, Україна, вперед, вперед, Байрактар, пес Патрон. Так, це штучно якісь ліваками навішані якісь адженди, тому що нас обманювали. Ну, нам лапшу на вуха вішали, розповідали про якісь там гарантії, World Without Borders. Мені просто блювати хочеться від цього. То я би дуже хотів бачити, як вони одне одному перегризають горлянки, як вони вбивають, їдять дітей одне одного. Типу, не можна, але якщо сильно хочеться, то можна.
Maybe we'd be so fine.
Oh, life could be a dream. Shaboom, if I could take you.